Новий експериментальний формат на цьому каналі, <laughs> да жартую. А, лягав спати вже, але побачив новину, що то Оскар, Україна, що виберуть, і там фільм Ш Т Т Л і Ш Т Л Л, коротше. І я його бачив, і такий думаю, ну спробую, от бистренько, якщо вийде, може вийде. Значить, вийде, то побачите, ви поняли. І, коротше, я його бачив в Чернівцях на Одеському міжнародному кінофестивалі, і що... Чим він цікавий? Це кіно, яке відбувається з, в, в нього події з сорок першого року, двадцять першого червня, на ніч двадцять другого червня, коли е, Германія напала на Совєтський Союз. І, в общем-то, е, все от... І от оце от в цьому фільмі, мабуть, бля, монтувати так впадло. Давайте зробимо вигляд, що не було цієї драматичної паузи. Я, типу, підберу слова і такий. Так от, фільм чорно-білий, він е, знімається на кордоні десь з Польщею. Він... Е, е, це, коротше, село, деревушка, яка така дуже бідненька, е, вона, але не ущербно бідна. Це прям важливо. Тобто вона симпатично бідна, <laughs> ну, якщо романтизувати бідність трошки, але не варто. І, ну, коротше, це гарні декорації, це класно смотриться. Правда, я заснув. Заснув на фільмі, але не тому, що він не цікавий. Він цікавий, але я просто був з потяга, потім були лекції, я заснув, коротше, на півгодинки. Але мені здалося, що головної суті я не втратив, а, а вчепив її. І, але і пожалів, насправді, трошки, що заснув. І от, коротше, про що це кіно, тому що, навряд чи ви його подивитесь, воно, дово... воно важке тим, що воно про єврейську державність, а єврейська державність уходить корнями в їх історію, яка тесно переплітається з релігією, і це, ну, треба знати багато приколів, коротше, про їх. І, в общем-то, от в чому головна, і що я хотів би от основне сказати, і як, і як це можна, от, ну, якби в контексті української кінематографії. Е, української кінематографії проаналізувати, так сказати. Е, дивіться, кіно, кіно їх. От уявіть собі, бідненька деревушка, якесь, якісь люди. А вони от в ці, в цій бідненькій деревушці говорять про, про Бога, говорять про свою державність, про своє майбутнє, про хто вони такі, про свою національність, про своє я, суспільство, як допомагати, хто вони, що вони. Е, того, чого нема в українському кіно. Це типу, тобто того, це там, мабуть, це та меншовартість, про, про, про яку всі люблять е, говорити не, про, не по ділу, так сказати. Типу, я, я реально, я сидів, пам'ятаю, я такий, Оце серйозно. Тобто, але це, це так органічно, так природньо. Це, це ти віриш цьому, що да, що в... Тобто, коротше, от основна думка. Уявіть собі, що це кіно про те, як в нескінченно маленької масштабності розміру селі відбувалися події, які призведуть до єврейської державності. Ось що, вони не, вони не соромляться, вони навпаки якби хочуть про це говорити, і говорять вони про це. І ти такий, ніфіга собі, а чому ми так не можемо? Чому ми не про людське, не про високе? І на цій драматичній ноті, коротше, от про фільм «ШТТЛ». Дуже красивий. Знаєте, до речі, мабуть, фінальну сцену опишу. Герою вдається, ем, там, ну, як завжди, кохання там теж є. Герою вдається таки, або не, ну, вдається, точніше, об, у них були обставини, які їм заважали бути разом, і їм таки вдається бути разом. Також вдається і його другу е, разом з ними, і вони хочуть поїхати в Київ. Е, вже оцей головний герой, він щось там якось з якимось кінорежисером відомим українським на студії Довженка, вони щось вже працюють, хочуть теж знімати кіно, і той друг його теж, і от вони всі, така от сцена, вони щось п'ють вино, красивий вечір, тихий вечір, крас... ну, красиво це все зня... красиво знято. Це ж ніхера не понятно, що красиво знято. Ем, якась, типу, стойло, але ти може для худоби, може якась закинута, закинутий дерев'яна сарай якийсь. І от вони там п'ють щось, не кохаються, цілуються, коротше, ну не один з одним, а парочка цілується. Ну, але це все, це воно видно, що це не зав... тобто це от видно, що друзі разом, тут люди, які люблять разом. І от, да, красиво це. А ми розуміємо, що це все відбувається, тому що це опис фільму в подіях до четвертого, до четвертого ранку. І вранку вони побачать німців, вони схватять дружину, перережуть їй горло його на очах, а він застрелить його друга, він це все почує, і він побіжить через ліс, це теж так він біжить. Він вбігає в це село, зустрічає свого ворога, ворог на нього кидається кулаками, і потім ворога цей бачить цей, танки, які їдуть, і сцена завершується тим, що він забігає в дім, коротше, кидається до батька свого, і батько йому говорить: я так довго тебе чекав, сину. А син бросається в коліна. І ми чуємо вже, як кадр уходить в темряву, і ми чуємо два звуки пострілу. Отак от. А перед цим вони говорили про державність, потім кохались. Кохання, все було. Кохання, в яке віриш, державність, в яку віриш, нескінченно маленьке село, в якому відбуваються нескінченно великі події, ти в них віриш. А в нас Памфір залазить в трубу, блядь, і помирає.
Якось так. На добраніч.